В Україні через збройну російську агресію, на жаль, стає більше людей з інвалідністю, як і серед військових, так і серед цивільних. Спорт є одним з ключових засобів реабілітації та відновлення людини, але, на жаль, люди з інвалідністю набагато менше займаються спортом через те, що насправді в Україні немає адаптивних спортивних просторів. Тому вкрай важливо внести зміни у законодавство, зокрема внести новий термін, нове поняття як адаптивні види спорту. Цей закон є вкрай важливим для того, щоб в Україні в кожній громаді розвивати адаптивні види спорту, тому що кожен вид спорту повинен бути інклюзивним і створювати умови для занять спортом для людей з інвалідністю, в тому числі і для наших ветеранок та ветеранів.